Озвучено українською сайтом oKino UA.
What did you marinate the steak in?
Що ти такого поклав у цей стейк?
Because it's out of this world.
Він просто божественний.
You're killing me with it.
Це сімейний секрет.
Ну ж бо, ти маєш мені розказати.
You gotta tell me. What's the secret?
Що за секрет? Давай, ти ж можеш.
You could.
Ну ж бо, я такого смачного стейка в житті не куштував.
That is one of the best goddamn steaks I ever had in my life. Ever.
Ніколи.
What's the family secret recipe?
Ну так що там за сімейний рецепт?
It's ground garlic and a little bit of soy.
Товчений часник, трохи сої.
І все?
Так, усе.
А як же сімейна таємниця?
I thought it was a family secret.
Це ж лише рецепт.
Ні.
На основі реальних подій.
Ні. Ти сказав, це сімейна таємниця, і ти її мені видав.
You said to me this is a family secret, and you gave it up to me.
Один із найсумнозвісніших гангстерів в історії США.
Ось так просто.
You spilled the secret family recipe today.
Сьогодні ти видав сімейний рецепт, а завтра і мене здаси.
Maybe you spill a little something about me tomorrow. Hmm?
Слухай.
I was just saying that.
Я просто сказав.
You were just saying.
Ти просто сказав, просто сказав.
Just saying gets people sent away.
Іноді це коштує життя.
Just saying got me a 9-year stretch in Alcatraz.
Я просто сказав і опинився там, де я тепер.
You understand?
Розумієш?
So, just saying
Ти просто сказав.
Джонні Депп.
І, можливо, ти вже труп.
could get you buried real quick.
Чорна меса.
Ви гляньте на його пику.
Незабаром у кіно.